Вітаю! Сьогодні у нас є тридцяте травня. Погода вже так за кілька дощових таких днів, то можна сказати тижнів, з'явилось сонечко, аж так ліс звеселів. Погода чудова. Тепло так, десь градусів шістнадцять-сімнадцять, комфортно ходити. Іду сьогодні подивитись на свої грибні місця у таких цікавих віддалених куточках. Хочу перевірити, що там є. Вологи є достатньо. Ну, а там уже побачимо, що буде. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Моцний ліс. Ух. Трошки походив. Є на сьогодні у нас ось такий перший грибочок, колобочок. Такий файний. Ось такий. З нього розпочнемо. Йдемо далі.
То є гніздо чорного дятла. Великий чорний дятел, жовна, у дуплі старого дерева. Вони є в Карпатах. То я щойно бачив двоє їх там виглядають. Де їхня мама. Ну, живуть у таких старих лісах Карпат. Такий нам попадає. Молоденькі, кругленькі. А тут ще такий маленький є. Добре, йдемо далі. Я так недалеко пройшов. І знову ж таки попадає нам грибочок. Він невеликий. Я його не буду брати, але гриби такі, як бачите, молоді, ростуть, хочуть рости. Вологи є. Буде тепленько, будуть рости. Йдемо далі. Мухомор. О, а тут вогняна саламандра. Десь мандрує. Це червонокнижний вид. Є в Карпатах. Так полюбляє вологу погоду, але, як бачимо, можна побачити і в сонячний день. Я так недалеко пройшов. І тут нам попадають лисички. Ось.
Ось. Ну, вони маленькі, я їх брати не буду. Але що вони вже з'являються. Це добре. Перший раз в цьому році. Йдемо далі. Тут починається струмок. Як бачимо, тут води нема. А далі, далі пішла вода. Беруть свій початок. На сьогодні достатньо. Походив, перевірив свої грибні місця. Результат. Є ось такі грибочки. Скромненький. Ну, але то нічого. А, бачив ще молоді гриби. І... А, лисички ще сьогодні бачив. Лисички дуже потішили, що вони хочуть рости. То це добре. Є надія, бо волого, розпогодилось так. Гарно сонечко, тепло, то мали би рости. Ну, а там побачимо. Поки що так. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі.